Всім привіт, і з вами я, Ігор, і сьогодні я там вже забув, коротше, яка це серія, ну, це буде серія у нас по Теотауну, і сьогодні я буду продовжувати наш Міліоград. Ну, що ж. Ось тут, як ви бачите, у нас всякі вітряки і щось по типу того. Та єдине, що я поняв, тут дуже-дуже-дуже велика пробка. Того це дуже плохо. Нам потрібно щось було з цим робити, ну, але як? Як я думаю, єдиний спосіб це було вже почати будувати такі високі будівлі і зносити всі про цю дорогу. І будувати м, ці, наприклад, такі широкі дороги, такі нам ще до цих доріг і ще, ну я скажу, дуже довго. Треба велике місто, ми тільки Гамлет. Повезло, скажу вам. Давайте ми хоча б почнемо будувати якісь, типа, хоча б міні-квартири. Давайте ми замість ось цих от тут кого по бокам. Хоча давайте першим ділом придумаємо. Зробимо таке, знаєте, щось по типу якби центральної площі. Ну, не знаю, поставити таке сто відсотків, що є у многих. Таке, що по типу як центральна площа. Ось, вона, напевно, завелика, та мені що, мені то. Ех. Називається. Ну, якщо що, у нас воно вже буде. Якраз навкруг цього центру буде і саме так сказати розвиватися. Це хоча, хоч центральна вулиця у нас буде ось цією, та. Добре, коротше, це ми маємо так, оце. Та пофіг. Ось. Тут будуть такі от три будівлі перші. Тут далі пропустимо і зробимо ще три ось такі от. Добре, я знаю, це все буде виглядати дуже тупо, так як я не скажу, щоб я якийсь там архітектором. Ну, а хоча давайте ми щось будуємо такі дві. А, вода. Чуть не забув. Окей, чудесно, чудесно. Тільки нам потрібно було прокачати електроенергію, у нас тільки вітряк, і це, я сказав вам, дуже плохо. І то, що ми тільки новий рівень маємо перший. Це, я вам скажу, наше відео буде дуже і дуже і дуже довго, напевно, записуватись. Того, що. То по того, що.
Давайте ми зараз знесемо попри всю центральну площу будівлі і збудуємо тут яких їх трошечки більшими. Хоча б населення хочу за цю серію підняти до однієї тисячі. Зараз знаю, в мене населення впаде до якогось там шести мільйонів мільярдів, якогось там чого там тільки а, десь там мільйонів. І побудувати якусь таку будівлю, яка тут у нас могла якось вписатися, щоб не портила нам цей. Наприклад, їх такі от будівлі в центрі хай будуть. Тут вона не пасує. Потрібно якось така, яка буде обернута якось так сторону, щоб. Ну. Або, наприклад, ось ця тут могла би. Нам потрібно комерція. Тут люди хочуть комерцію. Ну, я так і знав, що потім воно все буде покидатись, і тому ну, я думаю. А сенс мені просто ще комерцію будувати, я навіть не знаю. Ой. <laughs> Слухайте, я так і то, що скоро маршрут покидати ці будівлі. А, так я ж тут зніс. Йохарний бабай. Комерція. Нічого собі, скажу вам. Комерція. Довго її не хотіла, а тепер чомусь хотять. Ну що ж, давайте він то це просто. Давайте побудуємо, типа, такий от супермаркет хай буде. Хотів би я знімати ще відео по Cities Skylines, мені тільки жаль, на телефон не доступний, тому що там дуже много пам'яті. Ну, ну було б класно, бо було телефон. Це типа Майнкрафт, лише тільки з усім реалістичним, і ти там не будуєш то, що типу попало, а прям місто. У мене в Майнкрафті теж місто будується, хто вже міг там, не знаю, дивитися мої відео. Ось. Мотель. Клас. І давайте ще один мотель збудуємо, і я думаю, що це якось буде все. І то, що зараз ця дорога коштує дуже мало. Та, як я поняв, з часом ця дорога може достигти тільки такої високої ціни, що я за таку одну всього ячейку, ну так то, можу віддавати по тисячі три. Тисячі три. Це я б вам сказав не те, щоб аж дуже було і добре мені. Уф. О, населення майже до тисячі підросло. Нічого собі, скажу я вам. Та, нас зросло три нації. Давайте, типа, що ж, нове побудуємо чи що?
О. Ну, що, дивіться, ось це, я думаю, буде достатньо. Чесно, нам і підніметься якби нашу, наш заробіток. Ось наш заробіток уже три тисячі. І я думаю, що можна було б підняти податки на... Я зараз не вижу просто смислу піднімати їх. <clears throat> Ну, хоча б ми будемо вже заробляти більше. Хоч ми дуже мало зараз взагалі заробляємо поки що. Та витрачаємо ми всього триста сімдесят вісім. Поки ще можна жити. Скажу вам так. Ось, ну тут є маленька школа і є всяка така фігня. Бачите, якби центр вроді вже замітний, то що тут ми розростаємося і таке всяке, то ще цю будівлю зніс, тому що, знаєте, чому? Тому що тому. Як і прийнято, ці всі будівлі теж будуть покинуті, так як часто ви бачите, тут зараз вся комерція почала її покидати полегоньку. Та ну нафіг. І заправку теж покинули. Ні, ну я так на, на таке так не знаю. Не, тому що якщо вони це покидають, ну. Сенс мені щось нове будувати. Ні, ну хоча це, в принципі, так, це логічно, тому що, якби то, ну, їм не потрібно настільки много і робочих місць просто немає, коли люди просто вже цей. І зараз потрібно, наоборот, більше будувати житла для того, щоб вони сюди заселялися в наше місто і йшли зразу ж, е, типа, того робити. Давайте хоч п'ять будівель будуємо. Одна, дві, три, чотири і якось ось так от п'ять. І ось так от зараз знизу був оцей якийсь там потреби на житло, тому потрібно нам будувати, до речі, більше житла, я так думаю, так як ну, нам, по-перше, потрібно більше людей, які були б робили. О! Та слідуючий другий рівень достигли. Нічого собі. Це ми по суті. Ось, і як ви бачите, нам зараз потрібно було б. О, заправка, до речі, возобновилась. Так як чим менший спрос на житло, чим більше, точніше, у нас жителів, я хочу сказати, потреби на житло, то все менше і менше і менше, це, ой, точніше, все більше, більше і більше у нас є робочих.
Потрібно, тому що ще буде збудувати ще якесь житло, так як у нас ще потреби навіть зросли. А, ну зараз потрібно ще ж водою їх забезпечити, тому що думав, що я без води тут жив. Якщо мені посуду буде потрібно буде помити. Ну, давайте, ми зараз зробимо ще пару якихось будівель, не настільки, щоб вони аж були і супер високими, ну не настільки, щоб були супер низькими. Які вписувалися. Давайте таких от десять, наприклад, щоб вже, наприклад, потреби зменшити. Навколо центру, поза центром. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А. Сім. І ще було потрібно три збудувати, тому. А, а це попадос. У мене немає грошей. А, ну, в принципі, спрос уже якби то сповнено, тому, ну, тому я зараз не бачу просто смислу щось нове будувати, тому. Окей, хай буде вже сім. Ах, нічого собі ми. Ну я ж вам кажу, воно зараз почне коштувати мільярди. До речі, знаєте, який в мене є ось ще прикольний мод. Мод на Бурдж Халіфу. У Титані. Це, до речі, класний мод. Проте я ніколи не буду, так вона мені щось вже портить. Я думаю, щось буде таке класне, високе, ну а там мені насправді все просто взяло і попортило. Ось, і ми ще навіть до кінця дорогу не збудували, так як можна сказати, ми бідні стали. Просто я не думаю, якісь там займи брати, тому що, ну, для чого мені? Я тільки так думаю, що все спорчу, і це буде достатньо плохо, якби то. То що я з цими займами можу все спортити, знаючи мене. Ну, я реально можу брати займи ось. Отримати позики, ось. Термін дев'яносто шість місяців. Щомісячні витрати двісті п'ятдесят. Чисто ми можемо взяти всього такий хоча б один цей, як. Ну, це в принципі можливо. Давайте ми такі навіть дві позики візьмемо, щоб розбудувати нашу індустрію. Давайте у нас буде таке, знаєте, чисте місто, де не буде там Ух собі, ти нічого собі так. Це я не ожидав, це попадос. Мега попадос, я вам так скажу. Буде якось зараз буде через пару минут. Та ну нахер, дайте мені нормально. Ось десь ось якого. Це треба якось швидше мені кудись дівати, тому що, ну, це буде дуже плохо. Якщо зараз, то тут воно все буде так продовжатися з тими всіма пробками, а то, ну, чисто може бути дуже великі проблеми. Май-май. Та ну, я знову видно. Мені ж ті сорок тисяч буде колись потрібно ж виплатити, я так думаю. О, нарешті. Ти ж то ферма я ж так ніде не будував, но тому що мені ніколи не було потрібно. Треба було таке чисто місто, було з такою всякою якоюсь індустрії. Хм, я попробую. Без індустрії його зробити і таким всяким нормальним. Ом, ух ти. Наскільки ще везучий. А зараз треба ще й будувати і поліцейські відділки, а це я забув. Топорики дев'яносто шість. дев'яносто чотири місяці вже залишилось. вісімнадцять днів. Витрати. Ой, виплати. Мені ще потрібно виплатити дев'ятнадцять тисяч. А зараз. Ну ладно, це буде вже дуже довго. Це я не везучий. Добре, на цьому все. Всім пока, з вами був я, Ігор, це була нова серія. Всім пока. Пока.